Повернути Крим і піти з Донбасу вимагають від Росії країни НАТО. Про це йдеться у спільній заяві за підсумками засідання Комісії Україна-НАТО. Його провели в рамках саміту Альянсу у Варшаві на рівні керівників держав. Утім, закликами до Росії виконувати Мінські угоди в НАТО не обмежилися. Лідери Альянсу ухвалили комплексний план підтримки України. Згідно з ним, Києву надаватимуть допомогу за 40 напрямками. Це має наблизити країну до натовських стандартів. А щоб посилити зв'язок з Альянсом, Україні нададуть статус поглибленого партнера. Докладно про підсумки саміту Наталія Пушкарук.
Так починається другий день саміту НАТО у Варшаві. Лідери 27 країн-членів Альянсу готові до переговорів. На порядку денному багато нагальних питань. Одне з перших рішень щодо боротьби з ІДІЛ. Альянс погодився допомогти коаліції розвідувальними літаками. А ще НАТО посилює місію в Афганістані. Лідери домовилися, солдати пробудуть в країні ще рік. І до 2020-го щорічна фінансова допомога афганським збройним силам становитиме приблизно 5 мільярдів доларів.
Ситуація в Афганістані непроста. Ми бачимо насильство, теракти, безлад і не сподіваємося, що це скоро зміниться. Там буде напружено, і тому ми вирішили і надалі підтримувати афганців, адже вони потребують нашого сприяння. Сьогодні на зустрічі ми ухвалили, що військових буде стільки ж, як цього року, близько 12 тисяч.
Український президент провів у Варшаві кілька зустрічей, зокрема з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом, президентом Польщі Анджеєм Дудою. Прем'єра Нідерландів Марка Рютте закликав ухвалити відповідальне рішення щодо угоди про асоціацію. А італійський прем'єр Маттео Ренці подякував Україні за повернення викрадених мистецьких шедеврів. Лідери Альянсу затвердили комплексний пакет допомоги Україні у сфері кібербезпеки, логістики та реабілітації військових.
Seats before able to start. And the media has. We do not and we will not recognize Russia's illegal and illegitimate annexation of Crimea.
Ми не визнаємо і ніколи не визнаємо незаконного приєднання Криму до Росії. І ми засуджуємо навмисну дестабілізацію Росією Східної України. Щодня порушуються Мінські угоди, і нещасні випадки бувають щодня.
And we condemn Russia's deliberate destabilization under the Minsk agreements, and with casualties every day.
Ми закликаємо Москву припинити політичну, військову та фінансову підтримку сепаратистів.
Я можу запевнити, що реформа в національному безпековому та збройному секторі, котра, як зазначено в оборонному бюлетені НАТО, має на меті досягти стандартів Альянсу, буде проведена до 2020-го.
Member states never recognized the illegal annexation and work together in support Ukraine fighting against aggression. I can assure that we will continue a comprehensive reform, including the national defense and security sector, as well as armed forces to bring in the line with NATO.
Ніколи в історії НАТО така тверда і важлива підтримка ще не надавалася. Вона передбачає матеріальну і практичну допомогу в 40 напрямках, головно в безпековому та оборонному секторі моєї країни.
Союзники по НАТО наголосили, вони й далі будуть підтримувати Україну через представництво Альянсу в Україні, а також надаватимуть дорадчу та практичну допомогу. Наталія Пушкарук, новини на Першому.